Е, так, всім вітання. Розпочинаємо. Що розпочинаємо? <laughs> Запис. Спроба номер три записати вам відос по сталевому мисливцю. Чого спроба номер три? Перше, я просто прорепетирував і, <laughs> як бачите, не записав нічого. Зараз спроба номер два. Ми пропускаємо відлік. Чого я хотів показати вам цей, цей бій. Він мені дуже сподобався. Відіграли дуже якісно. Були моменти, що я вже очікував, що все, на цьому все закінчиться, але ні. Ми якось вибрались з того, що було, що було, і, в принципі, ви зараз побачите, що буде в подальшому. І як взагалі склався цей бій. Чого вирішив вам його показати, бо, думаю, в принципі, ви побачите по назві. Назва, швидше за все, буде з вказаною сумою дамагу. Це був найкращий бій на сталевому мисливці мій в цьому сезоні. Він мені дуже сподобався, дуже місцями був напружений. Зараз вже нема, звісно, тих емоцій, бо я його записую просто з зіграного бою, а не з того, що у мене було. І, в принципі, ви зараз побачите, як все склалось. Тут я Арлекіна ставлю на гусільку спеціально і бачив, що він уже один раз е- використав свій ремкомплект і, звісно, його знищую. Чого я так поїхав швиденько не лутати далі оці всі зелененькі і жовтенькі дропи? Це все із-за того, що чим швидше я вб'ю першого свого ворога, тим краще і потужніше я буду вдосконалюватись. І раніше за всіх. Тут на мене вилітає варяг, я встиг використати, як бачили, апдейт, а варяг то стоковий ще. І я його, звісно, самі, як бачите, він дуже помиляється, виставляє свої пастки на мене, думає, що давай, їдь за мною, але ж я їх бачу, відповідно, я туди не їду. І ми його по ка де розбираємо, кайфуємо, і все, і варяга більше нема. І в цей момент я бачу, що по ньому прилітає, і, мен... і я трохи напружився. Бачу, що там Арлекін, але Арлекін бачить, що я вже, в принципі, такий хлопчина з досвідом, трохи апдейтнувся. І Арлекін не сильно спішить на мене, але отут я роблю так, іду на таран, бо Арлекін зробив помилку і зупинився. А так як Арлекін легкий танк, його дуже легко знищити завдяки тарану. Тут я, звісно, його тараню, використовую е, свої знання про цей танк. А Рейвен — це, в принципі, мій найулюбленіший танк в цьому режимі. Він універсальний, він дуже швидкий, Е, у нього пушка доволі приємна, у нього дуже класні оці його ультраможливості. Дивіться, від ось цього Рейвена я тікаю, а тікаю я по тій причині, що я бачив отут на горі ще одного ворога в той момент. І я про-, вирішив перевірити завдяки радару, що цей ворог втік, бо я не хотів опинитись потім в ловушці. Тут я йду за Рейвеном, намагаюсь в нього влучити, влучаємо в гусільку, але гусільку не збиваю, йому пощастило. І йду, в принципі, далі, але йду далі, вже враховуючи всі нюанси. І я розумію, що я дуже хочу синенький дроп. Рейвен нехай гуляє на своєму а, жовтенькому, а мені синенький, він мені веселіший. Але в цей момент я бачу ще одного китайця тут. Бейл Ленг. Бейл Ленг. І тут, звісно, я заїжджаю, бо я розумію, що ну, він відкадешився зараз, і він тікає. А Рейвен, мені дуже щастить, він не влучає. Точніше, він влучив, але без урону. І я встигаю забрати цю синеньку штучку, цей синенький дроп, і вступаю в бій з Рейвеном. Але в цей момент ще я бачу, що Бейл Ленг е, вирішив пертись на мене, і він вирішив з Рейвеном тим пострілятись. Я тікаю. Чого я тікаю? Бо я чекаю, хай вони один одного трохи накоцають. О, і я, в принципі, ще можу вдосконалитись, це мені допоможе. Бейленг починає тікати, а я трохи зачекав, отримав нефулового Рейвена і сам трохи відхилявся, так би мовити. Заюзав всі вдосконалення. І я бачу, що знову оцей китаєць вирішив мене позадовбувати. Мені пощастило, що він мене не пробив останнім снарядом. І я тут намагаюсь від броні ворога якось відіграти. Ну, від трупіка ворога. Тут він помиляється, звісно, два шоти своїх, <clears throat> можна сказати, про... програв два шоти. І далі я вмикаю поліпшення Т Т Х і починаю його по К Д. К Д всього-навсього три секунди з поліпшеними Т Т Х. Неймовірний результат. У нього барабан майже так само стріляє, як я з поліпшеним Т Т Х. І, відповідно, його перестрілюю, бо його барабан, ну що, не дуже потужно стріляє. А у мене кожен шот по, як бачите, триста вісімдесят, ну, не менше, ну, триста тридцять плюс, коротше кажучи. І ми далі летимо. Далі я розумію, що треба трохи позбирати всіляких смаколиків, бо треба відновити свої запаси.
Без цього далі нікуди. Залишається у нас уже на цей момент п'ять ворогів, і ось цей був момент, до речі, коли я очікував, що я, скоріш за все, помру, але ворог вирішив, що він обирає іншого Рейвена, і я цим скористався, скористався, що вони один одного подамажили. Я просто потім їх розібрав. Тут я думав на синеньку летіти, але побачив, що там три вороги, і думаю, ні, Арлікін — це найкраща ціль в цьому випадку, бо та, там можна і закінчити свій бій. А у мене, в принципі, вистачає всіляких оцих поліпшень Т Т Х, а, плюс вистачає о, о таких класних штук, які глушать можливості ворогів. Але тут то, ну, послабшують Т Т Х ворогів, типу їх як вони як зав'язли в якесь, я не знаю, в якесь болото, не можуть швидко їхати, не можуть швидко стріляти і так далі. Цим я скористався, звісно, забираю Арлікіна і їду собі далі. Я пам'ятаю, де була бійня за синеньке, я пам'ятаю, що там вороги є. Але я розумію ще, що мені варто зачекати. Зачекати чого? Бо залишилось всього-навсього три вороги. Якщо я зараз попадаю на одного, а інший спробує скористатись моментом, то в принципі, в принципі, я б на цьому міг закінчити свою гру. Але, як бачите, мені щастить, немає того останнього ворога, який там був. Ну, типу, я, звісно, протискав X, але тут ще пощастило тим, що карта ще дуже велика, і ворог також опинився далеко. Тут, звісно, я розумію, що китайцю доведеться повертатись, він повертається, і я його розбираю. Але я спочатку думав, що він буде об'їжджати гору і намагатись тікати, але ні. Тут я протискаю відхилятись, бо я не знаю, де ворог, я не знаю, де останній. І це і є проблема. І коли ти не знаєш, де останній, ти намагаєшся знайти будь-як, будь-який момент, де можна пережити чергову атаку. От я постояв трохи за трупіком. Тут я бачу, що ворог далеченько, в принципі, я можу спокійно забрати а, і відхиляти свої хпшки і їхати тільки потім на нього. І в цей момент у мене вже, як бачите, майже дванадцять тисяч дамага. І тут їде варяг. Варяг, який мені просто притащив три тисячі хп. три тисячі хп, бо це варяг, який все вкладав дуже помилково не в броню. Тобто там в ідеалі використовувати один раз броню і один раз хпшки. А він без броні, я його, звісно, кожен шот пробиваю кумулями, і в нього нема такого моменту, де б я його не пробивав. Плюс мені щастить, він упирається, як бачите, в будиночок. Я його далі розбираю. Але він тут використав свою можливість, у нього ульта, як у мене там, наприклад, поліпшення Т Т Х і блокування можливостей ворога. У нього ульта — це відхилятись. От він відхилявся, але це йому не допомогло, це просто мені збільшило кількість настріляних Х П в цій, в цій битві. І як бачите, закінчилася ця битва з цифрою шістнадцять тисяч вісімсот вісімдесят чотири хпшки. А, перепрошую, я б вам з задоволенням показав результати бою, але я, якщо не помиляюсь, зараз я, в принципі, це перевірю. Якщо я не помиляюсь, я, по-моєму, не скрінив. Так, а ну-ка, давайте перевіримо цей момент. Але, скоріш за все, я це не скрінив, бо я трохи провтикався. А ну-ка. Так, ні, я цього не скрінив, на жаль. А, і що я вам можу сказати по результатам? По результатам я настріляв шістнадцять тисяч вісімсот вісімдесят чотири хп, що для сталевого мисливця доволі класний результат. І побачив результати, що понастрілювали мої вороги, там більше чотирьох тисяч не було нічого. В основному дві, півтори, у когось взагалі нуль. Отак ми легесенько перемаг... перемагали в сталевому мисливці. Наступний сталевий мисливець вже буде в наступному сезоні, того чекаємо наступного сезону сталевого мисливця і будемо продовжувати перемагати і займати топ один. А поки що пограємо в рандомі і в усіх інших режимах, які буде пропонувати нам Wargaming. Тому всім дякую, хто подивився. Всі обов'язково протискайте пальці догори, обов'язково, без цього нікуди. І, звісно ж, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, ставте галочку, щоб не пропускати жодного відео. І більше коментів. Чим більше коментів, тим більше шансів, що ми будемо просуватись далі. Всім дякую, хто подивився. Всім па-па.